Господь подарував нам чудовий час, коли ми можемо бути разом і згадувати народження Ісуса Христа, Його прихід на цю землю ради того, щоб нам дати вічне життя і вічне спасіння. Для різних людей, які живуть на цій землі, Різдво проходить по-різному. Багато людей, вони сприймають це свято так, як вони сприймають. Колядки, яслі, зірка, овечки, Марія з дитятком, подарунки і врешті-решт гостина вдома, в кожного своє. Але, друзі, хто дружить із цією книгою, Біблією, хто її досліджує, хто її читає і вникає, ця Біблія відкриває значно глибше те, що сталося в свій час у Вифлеємі. Біблія розповідає про прихід Ісуса Христа, прихід Бога, як ми чули сьогодні, втілення Бога. Він, Еммануїл, Бог з нами, слава Йому. Я читаю Слово Господнє про Різдво, але буду читати із першого послання, соборного послання апостола Івана, з першого розділу, і прочитаю із першого вірша. Іван пише так: «Що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися, про слово життя. А життя з'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилось нам. Що ми бачили і чули, проте ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Його, Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість». Іван свідчить те, що було від самого початку. Ісус, Він не народився тоді у Вифлеємі. Він був до того. Він той, хто створив усесвіт. Він був до земного втілення. Саме так, до земного втілення. Він був на самому початку, Іван каже, те, що було від початку. Апостол Павло у посланні до Колосян, він в першому розділі, п'ятнадцятому вірші, говорить наступне. Він, тобто Ісус, є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива.
Бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. Він голова тіла церкви, він початок первороджений з мертвих, щоб усьому він мав першинство. Він є образ невидимого Бога. Ніхто із людей Бога не бачив, тому що Бог є вічний. Бог є поза часом. Бог перебуває в неприступному світлі. І Бога з людей ніхто не бачив. Коли мова йде про вічність, то вічність, друзі, не тільки в майбутньому, вічність і в минулому. Він не має початку, він не має кінця. Він був, як каже Слово Боже апостол Павло, він є образ невидимого Бога і роджений перше усякого творива. Він не був створений. Він той, хто був у лоні Отця, і він явив Отця світу. Він об'явив себе для нас, для того, щоб стати головою церкви. Він прийшов на землю. Він прийняв тіло людини на себе, щоб нам дати вічне життя. До фарисеїв одного разу Ісус Христос сказав: перш ніж був Авраам, я є. Це означає, я є сущий, я є вічний. Ніхто Бога ніколи не бачив, каже Іоанн у першому розділі, вісімнадцятому вірші Євангелія Івана. Ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Бог є дух, і духа ніхто не може побачити. Бог є дух, але Бог втілився. І в Сині своєму Він виявив для нас, виявив нам Отця, виявив нам Бога Ісус, для того, щоб нас, людей, з'єднати з Богом. Біблія каже, Він був словом в устах Бога, про що і свідчить Іоанн, що було від початку.
А ми читаємо, євангелист Іван про це говорить в першому розділі. І перші сторінки Біблії, вони про це свідчать, що на початку було Слово, і Бог промовляв Слово своє. І тим Словом сталося усе. Тим Словом було все створено, про що і апостол Павло свідчить і каже, бо то ним створено усе. Ісус, який прийшов на землю, Він Творець. Слава Йому! І те, що ми бачимо і не бачимо, усе ним створено, для Нього створено. І дуже потішаючі слова, Він голова тіла церкви. Слава Йому за це. Де сьогодні Ісус? Де сьогодні Він перебуває? Багато Біблія нам про це розповідає, але Ісус, Його дух, Його присутність є в Його тілі. А Його тіло – то є ми, народ Божий, діти Божі, заради яких Він прийшов, заради яких Він з'явився і народився у яслях. Тому що Він полюбив церкву, Він полюбив свій народ, Він полюбив людей. І дивіться, що описує нам апостол Павло у посланні до Ефесян у першому розділі. Прочитаємо це з дев'ятнадцятого вірша. І яка безмірна велич Його сили у нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі. Бог виявив свою силу у Христі для церкви. Він втілився, Він прийшов, щоб об'єднати, як ми читали, з собою, поєднати усе. Тому що Іван каже, ми маємо спільність із Ним. Він прийшов для того, щоб об'єднати небесне із земним. Для того, щоб нас, людей, із цієї землі, із грішної землі, поєднати із небом. І Бог настільки, настільки близький став до нас, став до людей, що апостол Павло, усвідомлюючи це, він каже, яка безмірна велич Його сили в нас. Ми поєднані з Ним, а Бог є сильний, Бог є всемогутній. І та сила, вона сьогодні діє серед нас, яку Він виявив, написано, у Христі, воскресивши, мова йде про Ісуса, Його із мертвих і посадивши на небі праворуч себе. Ми розуміємо, Господь на небі.
Але далі тут є сказані важливі слова. Вище від усякого уряду, влади, сили, панування і всякого імені, що назване не тільки в цім віці, але й у майбутньому. І все впокорив він під ноги йому і дав його найвище за все. За голову церкви. Алілуя! Дорога церква, прославмо нашого Господа, тому що Він даний найвище за все. Місце для Ісуса Христа, воно є на найвищому престолі. І написано, а вона, церква, тіло Його, повня того, що все усім наповняє. Тіло без голови, воно не може бути. Наскільки Бог є поєднаний з людиною, наскільки Бог став близький до людини. Тому й ангели звіщали вістку пастухам, що сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, що є Христос Господь. І ця звістка є радісна для усіх людей, а особливо для тих, які прийняли Господа Ісуса Христа в своє серце. Ось воно, настояще Різдво, коли Христос поєднується з тобою, коли Христос не просто у яслях лежить, а Він має місце в твоєму серці, і Він спасає тебе, рятує тебе, міняє твоє життя. І ти стаєш учасником Божої істоти. Ти маєш спільність з Отцем і Сином Ісусом Христом. Спільність із нами, каже апостол Іван. Тепер я трохи, друзі, розумію, чому сатана, ворог людських душ, так сильно ненавидить Спасителя Господа Ісуса і Його церкву. Біблія нам говорить, що, і це записано в книзі Ісаїї, чотирнадцятий розділ, давайте ми прочитаємо, книга пророка Ісаїї, чотирнадцятий розділ, мова йде про нашого ворога. Як спав ти з небес, о сину зірниці, досвітньої, зоря ясна, ти розбився об землю, погромнику людів. Ти ж сказав був у серці своєму, зійду я на небо повище зір Божих, поставлю престола свого і сяду на горі збору богів, на кінцях північних, піднімуся понад гори хмар, уподібнусь Всевишньому, та скинений ти до Шеолу, до найглибшого гробу. Подібні слова є сказані в книзі пророка Єзекіїля в двадцять восьмому розділі, де Господь сказав до нашого ворога: тому я зневажив тебе, щоб не був ти на Божій горі, і погубив тебе, хоронителю херувими, із середини огнистого каміння.
Господь, Він скинув його, тому що в ньому знайшлась несправедливість. Він мітив не на своє місце. Це місце на найвищому місці у всій вселенній. Дорогий друже, це місце призначене для Ісуса і Його церкви. Скажіть алілуя! Це місце призначено для тебе і для мене. Поєднати із собою, з Богом і нас. Христос вирішив це зробити. Христос вирішив визволити нас від темряви і дати нам царство світла. Оці найвищі місця. Він дав його, тобто Господь дав Ісуса Христа найвище за все, за голову церкви. І сьогодні, друзі, Різдво для нас є великою радістю, тому що із темряви, із царства сатани, де людство воно було продане у гріх, у рабство, там, де диявол, там, де темнота, Христос народився, щоб людей визволити для такої величезної слави, яку Він обіцяє для усіх нас. Але, друзі, шлях до такої висоти, до такого трону, він лежить через смирення і покору. І прикладом для нас є Ісус Христос, як Біблія каже, який смирив себе і упокорив себе до такої міри, що Він не цурався ясел. Він не ігнорував такими, знаєте, низькими місцями землі. Він не ігнорував, як ми, люди, часто ігноруємо нашим смиренням. Як ми, люди, часто ігноруємо тим, щоб упокорити своє серце і смирити свою душу, в першу чергу перед Богом. І Біблія каже, один перед одним. Також Біблія це вчить нас. Друзі, це шлях Христа, яким прийшов Христос. Він прийшов на цю землю. І Він дав нам приклад, а Біблія каже, щоб ми йшли Його слідами. Ось він шлях до величності, до слави. І апостол Павло осягнув це і зрозумів це. І він каже у своєму посланні, що я біжу до цієї мети. Я стремлюсь до цієї мети. Я забуваю те, що позаду. Зі всіх сил апостоли, віруючі, вони стремилися до цього, залишаючи всякий гріх, залишаючи те, що оплутує дуже часто наш розум і наше серце. Друзі мої, і Біблія до цього закликає усіх нас, щоб ми до цього стремилися. Зараз Ісус, Він у великій славі.
Давайте будемо йти до тієї слави. Давайте будемо досягати цього місця, висоти, слави Божої. Але це, це шлях смирення, друзі. Це шлях покори. Ми бачимо оту славу Господню, про яку описує нам Біблія, Боже Слово. Воно є записано в книзі Откровення Іоанна Богослова в п'ятому розділі, я зачитаю восьмий вірш і нижче. І коли він, тобто Ісус, узяв книгу, то чотири тварині, чотири тварині у книзі Об'явлення – це чотири серафими, які є описані у книзі пророка Ісаї, шостий розділ. Чотири тварині і двадцять чотири старці попадали перед Агнцем, перед Ісусом. А кожен мав гусла і золоті чаші, повні пахощі, а вони молитви святих. І нову пісню співають вони, промовляючи: «Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, язика, народу і люду. І ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть». Книга Біблія, вона багато розповідає про те, яка величність є нашого Господа. Перед Ним, перед Ісусом Христом вклоняються всі ті, що є на небі. Його престол найвищий, Його слава, її не можна передати, її не можна описати. Друзі, до цієї слави Господь закликає нас. І ми читали на самому початку, де апостол Іван каже: ми звіщаємо вам, ми звіщаємо вам те, що було від початку, щоб ви мали спільність із нами. І сьогодні стоїть велике запитання для нас усіх присутніх на тому місці. Ми маємо спільність із нашим Господом чи ні? Ви знаєте, що спільність із Богом ми можемо втратити. Спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. І нижче апостол Павло, апостол Іван в контексті описує, що Бог є світло. І в Бога немає жодної темряви. І коли ми, говориться про нас, говоримо неправду, або живемо в темряві, або чинимо якесь зло, а зло то є темрява. І всякий гріх то є темрява.
то ми далекі від Господа. А далі сказано, коли ми ходимо в світлі, тобто там, де є Бог, нам треба мати спільність із нашим Богом, незалежно в якому стані є наше серце. Якщо воно гріховне, все рівно йди до світла. Все рівно йди до Господа, бо є сказано далі, коли ми ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним. Коли ми йдемо до світла, а світло – це є Господь, то ми маємо із Ним спільність. Мова йде спільність один із одним, з нашим Богом. І далі, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то ми себе обманюємо і немає в нас правди. І далі, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Чи залишимося ми у неправді? Правда прийшла на світ. Христос є тою правдою, ми співали на самому початку. Христос є тою правдою, Христос є тою дорогою до життя вічного. Чи залишимося ми впертими, непокірними, непослушними, егоїстичними людьми, які чинимо гріх і неправду там, у темряві? Чи підемо за Ним до світла? З нашими провинами і з нашими гріхами. А Він, будучи вірний та праведний, очистить нас. Прийти до світла, друзі, це означає визнати свою неправоту. Прийти до світла – це означає признатися в своїх проступках, признатися в своїх гріхах. А Бог є добрий. Він приймає усіх. І Він кличе всіх до себе і каже: прийдіть до мене, усі змучені, усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Ради цього і Христос прийшов на цю землю. Ради цього і Христос прийшов, тому що темрява, вона покрила всіх людей. Темрява, вона не приносить радості. Діла темряви, діла гріховні, вони приносять смерть, вони приносять розпач, вони приносять біду у кожен дім. І ми бачимо сьогодні страждання серед людей. І єдина причина страждань, друзі, це є темрява, це є гріх. Друзі, не залишаємося там. Ісус Христос каже, що люди більше темряву полюбили, аніж світло. Що ти любиш сьогодні? Що тобі подобається більше? Іти у зібрання, бути в спільності із Господом, чути Його Слово, чи просто бути там вдома і займатися своїми справами? Куди твоє серце сьогодні нахиляється? Можливо, в твоєму серці сьогодні гріх.
І ти залишаєшся в гріху. Ти не можеш простити. Ти не можеш залишити ті чи інші речі, гріховні речі. Вони томлять тебе. Сьогодні на тому місці є світло. Сьогодні на тому місці є Христос, який кличе до такої величної слави, до такої величної благодаті, яку Він дає через свою милість, через свою кров, через свою любов, якою Він прощає, очищає і приймає. Не залишайся там, де ти є. Отримай оце вічне блаженство, оту вічну славу, яку Він обіцяє усім, усім і церкві. Алілуя! Хай Господь у цьому нам допоможе і благословить нас, а ми Його прославимо. Ми перед Ним схилимося і ми Йому подякуємо за таку величну славу, яку Він дає нам, яку Він пропонує нам. Нам тільки треба взяти. Давайте будемо людьми рішучими, людьми доброї волі. Адже ангел сказав, на землі мир, а в людях добра воля. І тільки ті, які добровільно йдуть до Ісуса, які добровільно волею своєю приступають до престолу благодаті, вони отримують милість, вони отримують спасіння. І Христове Різдво, воно має смисл або має сенс для кожного, хто ось так приймає Христа, йде до світла. Хай Господь у цьому благословить нас усіх. Нехай Його народження, воно живе у наших серцях. Нехай Він не просто буде маленьким, а Він росте у нас. І ми зростаємо разом із Ним у міру зросту Христової повноти. Хай Господь благословить вашу церкву, хай Господь благословить усіх нас миром, любов'ю, тим, щоб ми шукали Господа, тим, щоб ми тікали від темряви, шукали світла Божого, а воно є в Божому Слові. Нехай Господь у цьому усіх нас рясно благословить. Амінь. Молимося.